Абітурієнти Донбасу можуть скласти ЗНО в червні, але тільки у випадку, якщо абітурієнту не вдалося пройти контрольно-пропускний пункт і потрапити до місця проведення тестування. У такому разі він має одразу повідомити відповідний регіональний центр оцінювання освіти, і вступника зареєструють на додаткову сесію 9 червня. Так Новинам на Першому пояснили у Центрі оцінювання якості освіти. Завтра починається зовнішнє незалежне оцінювання. Абітурієнти складатимуть українську мову та літературу. Цей тест є обов'язковим для усіх вступників.
Необхідно написати заяву особисто абітурієнту і надати її до регіонального центру разом із підтвердженими документами, ну, якщо такі є, звичайно, до відповідного регіонального центру протягом 5 робочих днів, включаючи завтрашній день. Абітурієнт може це зробити ну, самостійно, може надіслати поштою, але необхідно, щоб обов'язково ці документи потрапили до регіонального центру протягом 5 робочих днів. Якщо пошта не ходить, можливо, електронною, можливо, підвозити, ну, тобто вже індивідуально.